Зовсім скоро в США пройдуть вибори президента, тому нам, як українцям, необхідно зробити правильний вибір між двома кандидатами, бо від цього вибору буде залежати, перш за все, доля України і Тернополя. Після зняття Байдена з передвиборчої гонки асортимент майбутніх президентів став цікавішим і тепер нагадує вибір між копченим оселедцем і гамбургером з лайном. Впевнений, що більшість моєї аудиторії вже визначились, за кого будуть голосувати. Якщо ваші вподобання були засновані на постах двадцятирічних блогерів в Телеграмі, в такому випадку ви справжній геній, аналітик, політолог і, сподіваюсь, що найближчим часом вас чекатиме загибель під колесами десятитонної вантажівки. Бо найкраще, що можуть зробити ідіоти, які вірять новинам в Телеграмі, це якомога швидше піти по стопам Курта Кобейна. Я маю на увазі створити популярний гурт з шикарними піснями, а не винести собі мізки рушницею, як ви могли подумати. Хоча варіант теж непоганий. Журналістику називають четвертою владою після законодавчої, виконавчої, Андрія Єрмака і масонів. Таке твердження вперше вжив Віктор Ющенко у дві тисячі четвертому році після своєї перемоги на Майдані. Через величезний вплив медіа на думки людей можна протягувати необхідні закони, назначати своїх людей на посади і навіть робити революції. Тому разом із великою потужністю має приходити і велика відповідальність. А ось з цим є величезні проблеми не тільки в нас, а й у країнах третього світу, таких як США. За статистикою, вісімдесят відсотків людей читають тільки заголовок новини, а інші двадцять відсотків не вміють читати. Лінощі та гетеросексуальність грають злий жарт суспільством, чим і користуються ЗМІ. В гонитві за увагою вашого баті, який прийшов з заводу і за бокалом Зіберта вирішив почитати новини, журналісти наввипередки створюють клікбейтні заголовки, які діють на мозок людини як уколи героїна в пах. З кожним днем необхідно збільшувати дозу, це розуміють і самі політики, тому чим ближче день голосування, тим більш абсурднішими будуть ставати заяви. Якщо ви справжній патріот України і проживаєте у Сполучених Штатах, то вам легше оцінити реальну діяльність Байдена при владі. А якщо вам не пощастило мати вісім кабаксів і ваше прізвище не Дмитрук, то оцінювати кандидатів ви маєте можливість лише по їх медійній діяльності. І ось тут виникає цікавий ланцюжок піздяжу. Є такий журналістський термін, як анально-інформаційні буси. Умовно, Дональд Трамп каже, що він закінчить війну за двадцять чотири години. На основі цих слів Fox News пише, що у Дональда Трамбоні є план, як закінчити війну в Україні. Наші ЗМІ роблять переклад і розповідають, що АТО закінчиться за два тижні. Головне проголосувати за Петра Порошенка.
Саме таким чином кожна жопна кулька обростає новим інформаційним калом. Щоб не потрапити на капкан маніпуляцій, необхідно всього три речі: це критичне мислення, вивчити західноукраїнську мову і не бути геєм. Розумію, це досить складна задача, але спробуйте записатися на якісь курси, де навчають не їбатися з чоловіками. Після чого бажано кожну новину з гучним заголовком чекати у англомовних першоджерелах. А для тих, хто не має бажання цим займатися, я дослідив передвиборчу кампанію обох кандидатів. На жаль, ніхто з них не заплатив мені, тому зібрана інформація буде висвітлена об'єктивно. Два місяці тому в Україні ніхто в душі не їбав, хто така Камала Харріс. А ось у ванній пару людей було. Але цього все одно мало. Її медійна історія почалася двадцять першого липня, коли Джо Байден вийшов з передвиборчої гонки. Насправді дуже несподіване і дивне рішення, чому активний чоловік у розквіті сил вирішив так вчинити. Це назавжди залишиться загадкою. Втім, не дивлячись на те, що Камала Харріс має дебільне ім'я, їй все-таки вдається скласти гідну конкуренцію Трампу. Перш за все, це зумовлено протестами Black Cock Matter. Прокурорське минуле ставило Харріс у незручне становище, але тиждень, проведений у солярії, допоміг їй стати своєю для мітингарів та набрати політичні очко. За останні чотири роки виборець демократів трохи поправішав через постійні крадіжки плейстейшенів з магазинів та мігрантську кризу. Тому зараз минуле Камали Харріс грає на її користь, і після невеликого відбілювання ануса вона впевнено зможе забрати голоса білих виборців середнього класу. Команда Харріс проводить професійну піар-кампанію, направлену перш за все на молодь. Навіть Бейонсі надала право на використання своєї пісні та сідниць у відео з Камалою. Таким чином ми отримаємо непереможного кандидата, молода і активна мулатка, прокурорка з дупою, як у Бейонсі. Протистояти цьому важко, але Трамп старається, і давайте подивимось, як у нього це виходить. Розповідати вам про минуле Дональда я не бачу сенсу. Ви всі і так знаєте, що починав свою кар'єру екс-президент зі зйомок у мультфільмі «Качині історії» в ролі Дональда Дака. Потім успішно пройшов кастинг у «Один вдома» і таким тернистим чином став президентом ЮСА. Вся передвиборча кампанія Трампа побудована на маразмі та роздвоєнні особистості. Дональд дозволяє собі в один день заявляти про повне припинення допомоги для України, а на наступний обіцяти передати нам половину армії США, Блек Джек і авіаносець зі шлюхами.
Розібратися з цим усім без професійного лікаря важко, тому я запросив венеролога, який після огляду мого пісюна зробив заключення, що без ампутації не обійтись. Але яйця можна залишити, тому ставте лайки в пам'ять Пінеса і пишіть коментарі зі словами підтримки моїм яйцям, а ми продовжимо аналітику. З недавніх подій, які реально забустили рейтинги Трампа, це замах на його вухо. Одразу після цього Дональд постає перед нами у ролі Ісуса Термінатора, такий собі безсмертний мученик за демократію. І американців буквально завалює мерчем, чашками, прапорами і навіть машинами з фотками з тих подій. Тож Трамп отримав халявний піар, ще й бабок на цьому залутав. Але цей інцидент все одно не гарантує йому перемогу. Нещодавні соціальні опитування показали, що Харріс і Трамп йдуть нос до носу, пісюн до піськи. Думаю, якби снайпером був цей чувак, то рейтинги Трампа злетіли б до небес. Але Дональду не пощастило, тому на виборах С Ш А переможе Ірина Кеннеді. Якщо чесно, я не знаю, як завершити цей відос, просто хочеться висловити слова співчуття американцям за те, що у них немає такого президента, як у нас.